Повторюю слова Путина. Нафига нам такой мир, если в нем не будет России? Те ж саме можемо сказати і ми, от українці. Нафіга нам такий світ, якщо у ньому не буде українців, а буде якась Белорусія, Зелена Русія? І за що ми тільки оце от зараз воювали? І тільки відчули, що ми є самодостатня нація, і тут приходить Трамп і каже: погоджуйтесь на оце. А ми не хочемо цього. І тут це моя тільки думка, лише моя. А щоб дізнатись думку всіх от українців, нам обов'язково потрібен референдум.